Так, друзі, рішили трошки відео зняти, як ми викопуємо молоденьку картопельку. Це ще маленький участочок залишився. Я знаю, квадратів тут. Ну, може, з 10 квадратних метрів залишилось. Все інше вже викопали. Давайте подивимось. Що ми тут маємо? Це ми садили, ну, десь 28 лютого приблизно. Є кущики хороші попадаються, є чуть-чуть, чуть-чуть слабше.
Сорт скажи.
Сорт Sensation. Трошки на старті ошибка була. Трошки було треба води більше дати на старт. А ну давай тут. Давно для вас відео не знімав, бо куча роботи. А картошка вже закінчується, то й вирішили вам засняти. Ось така от молоденька картопелька.
Угу.
Так, якщо будете сразу в коментарях писати, по чому ціна, ну цього року ціна на картоплю тримається, так як в зв'язку з погодніми умовами, то ми, це у нас сьогодні 28 травня, то ми сьогодні по 100 гривень продаємо молоденьку картопельку. Звісно, боялись, мінус 5 ми видержали за агроволокном. От, але було дуже, дуже страшно, якщо чесно. Ну, ми пройшли. Мінус 5 пройшли. Як буде далі?
З двойним.
Наступні роки? З двойним агроволокном, так. Да. Як буде далі, будемо бачити. От, тому ціна цього року держиться, так само і на полуниці ціна тримається, тому що дощі, зараз пішов потрохи відкритий ґрунт, але в нас перші квітки вимерзли, тому у нас, скажімо так, вийде друга волна цвітіння і вийде разом з пізніми сортами. Ранні сорти будуть з пізніми сортами. О, тому Отак от наш врожай цього року. Хто перший раз дивиться відео, будь ласка, підписуйтесь. В коментарях я залишу ссылку на TikTok. В TikTok я більше відео виставляю, чим в YouTube. Тому всім гарного дня. На зв'язку. Каталог саджанців пишіть мені на Viber. Номер телефону також в коментарях напишу. Всім пока. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 8 червня, і ми дійшли до нашої картопельки, яку ми висаджували приблизно десь 1 березня. Хто слідкує за каналом і в Ютубі, і TikTok. От. В балаганах ми викопали вже картопельку ранню, буде вставлене відео там окреме, бо в балаганах вже картоплі нема. От. Це залишки ящиків, покажемо, що в нас, скажімо так, вродило, по якій буде кількості її в ящичку. Тут приблизно висаджувалось, ну, ми дивимось по бадилі, тут дві картоплини було висаджено. І тут так само дві картоплини. Ну і зараз подивимось, що в нас у торфі вийшло. З цих ящиків ми також збирали першу картоплю. Ми збирали першу картоплю, тому якби це не основний врожай. Отак от виглядає. Ось дивіться. Отака от гарнюня. Звідси ми картопельку першу витягували, я показував.
Так акуратненько, да, пальчиком більш. Угу.
От. Ми далі просто витягнули з теплиці, тому що там вже треба було висаджувати помідори, огірки, і ми виставили вже на вулицю, щоб вже дорощували. Дорощувались вже на вулиці. От, тому таким методом рекомендую, у кого є тепличка, на ранній врожай без проблем. Торфяний субстрат заправили триходермою, також гранульованими добривами. І все там практично тільки водою поливають. Тільки торф хорошо змочуйте, тому що картошка якби любить, ну, добре води попити любить, тому не лінуйтесь поливати. Так, дивіться, ось у нас старенька картопелька, отак от, в гарному вигляді.
Зараз ми покажемо ще коротеньке відео, де ми також частину ящиків ще витрусили десь приблизно 2 неділі назад, може й навіть 3, не пам'ятаю. Ми посадили цю ж саму картоплю в ящики. Зараз покажемо результат. Так, о, ще є. Ось так. Ну, калібр, я думаю, ви самі бачите який. Це десь картошечка грам 160, 150-160. Да, так як я говорив, ось дві картошиночки. Ну і також ось завязі покажи. Ось завязі ще є. Тобто до сих пір можна було оцю крупну, наприклад, достати з торфа, а оці маленькі собі б вже вони дорощувалися б далі. Просто в ґрунті так особо не зробиш. От в ящику з торфом от таким методом можна собі в невеликій кількості доставати. От, наприклад, після цієї картоплі ви можете також її посадити сюди, і у вас буде постійно молоденька картопля. Прийшли собі, нащупали пальцем, достали крупну картоплю. І все. Головне, хороший полив і трошки, щоб було харчування картопель. Давай візьмемо другий ящичок. Так. Другий. Ось дивіться. Тобто, наприклад, ви пальцями нащупали, забрали трошки торфу, відірвали картопельку там, засипали. Все, і воно собі далі росте. Коріння ви не травмуєте. Це зараз я вже коріння ось починаю вже повністю витягувати кущ, то да, вже коріння ви травмуєте. А коли ви, наприклад, я там відео показував, коли будете от прощупати, от дивіться, я ось нащупав, да? Ось картопельку достали, все, прикрили. І далі воно все росте. Ось дивіться, яка красота. Так.
Інколи тут ми пропускали поливи, то може і в принципі ще могла б бути крупніша картопля, бо були пропуски по поливам. Тому я наголошую, що за поливом слідкуйте. Картоплю ви особо не перелиєте. Тим більш в торфі. Він хорошо кисень пропускає, так що насчет переливу ви не переживайте. Ну ось виходить, з двох ящичків у нас оце було 4 картопельки. Плюс ми ще брали, ну це приблизно десь 4 тижні назад ми доставали картопельку. Плюс звідси доставали. Ну хай б десь з ящика ще 2-3 картопельки доставали. Я думаю, що з 4 насінин такий результат, я думаю, що непоганий. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А також з приводу саджанців полуниці, кого цікавлять саджанці полуниці, пишіть мені на Viber, я вам скину каталог. Всім пока. Так, друзі, про те, що я говорив, що ми з першого врожаю з ящиків взяли посадковий матеріал і понаново висадили. І ось результат. Даже жук попав в кадр. Тому що тут рядом картопля росте ззаді мене. І це він звідси сюди перейшов. Так, тому дивіться, ситуація така. Це тут, бачите, три картопельки. Раз, два, три. Рішили подивитися, як буде три картопельки в одному ящику. Бо цього року ми садили дві картошечки на ящик. Все чудово. Хватає харчування, світла і так далі. От, тому оце ми вже поставили три і подивимося, як воно буде надалі розвиватися. І отак от ми виставили по длині нашого балаганчика. Це збоку соломкою застелили, щоб сонце не так, скажімо так, вижарювало субстрат і не перегрівався. Отак от ми зробили. От, будемо дивитися, як вона себе далі поведе. Тому, скажімо так, запустили плодоношення на другий оборот. Будемо дивитися, що з цього вийде. Такий буде врожай чи не такий. Тобто слідкуйте. Всім гарного дня.